Заїхало обладнання з Європи до нас, і ось такий слайсер на триста вісімдесят вольт. Ось виробник Європа Greaf. Споживає слайсер п'ятсот ватт в годину електроенергії, підключення триста вісімдесят. Йому зробили діагностику, змастили всі комплектуючі, він перебрався повністю. І підключили його до сіті триста вісімдесят вольт. Зараз включимо, покажемо. Ось дві клавіші, червона і зелена. Відповідно, зелена ось він погнав в роботі, червона зупинили його в роботі. Є регулятор нарізки від одного міліметра і більше він регулює. О, крутиться дуже легко, дуже чудово працює сам регулятор. О, і каретка сама ходить, відповідно, однією рукою трішечки незручно. Ось вона, каретка ходить чудово. Питань по слайсеру нуль. Зараз по параметрах пройдемось. Загальні параметри — це загальні розміри під площину, де він має стояти. Значить, довжина його повна шістдесят шість сантиметрів, глибина шістдесят два сантиметри. О, ну і по висоті тут він має у нас сорок шість сантиметрів по висоті. Діаметр ножа тридцять три сантиметри. Так, каретка. Зараз ми її заміряємо. Є прижимна, бачите, заводська, повністю укомплектована. Так, повний розмір самої каретки тридцять шість на тридцять сантиметрів. Ось такий слайсер. Тут ще є в нього одна приспособа, така, якої не завжди яка є. Зараз покажу. Ось, це направляюча, яка ставиться для того, щоб от товар, який ви нарізаєте, щоб він сповзав униз. Тобто вона може перекручуватись, ставитись знизу, якщо вона не потрібна. А може перекручуватись, ставитись ось в інше положення. От в таке приблизно, да? Це така приспособа для того, щоб їжа йшла в правильному напрямку. Ним ніхто зазвичай не користується, але є таке. Тобто вона перекручується. Ось такий слайсер в ідеальному стані. триста вісімдесят підключення на три фази. Покажемо ще раз бірочку. Бірочки ми не знімаємо, якщо вони є на обладнанні. І ще раз включимо, покажемо. Ось він крутиться у нас і зупиняється.